Усім привіт! Ви на каналі ZUBR. Мене звати Сергій, я займаюся ремонтами вже більше двадцяти років, тому бренд ZUBR запросив нас для презентації їх новинки – теплі поли ZUBR D C Mat. А зараз ми знаходимося в одній із новобудов Києва, де будемо монтувати теплу підлогу в ванній кімнаті та кухні. Для цього нам потрібна буде тепла підлога два та два з половиною квадратних метри, а також терморегулятор. Замовник обрав терморегулятор Terneo з функцією геозонування. Усі мати ZUBR мають питому потужність сто шістдесят ват на метр квадратний. Це оптимально для додаткового обігріву та комфортності теплої підлоги. Якщо обирати між матами та кабелем, ми рекомендуємо мати, бо не завжди є можливість підняти рівень підлоги, а для монтажу мата не потрібно робити стяжку. До кожного комплекту з матом входить гофротрубка два з половиною метри для монтажу датчика температури підлоги. На пакуванні та в гарантійному талоні зазначена гарантія двадцять п'ять років. Це, мабуть, один з максимальних гарантійних термінів в категорії тепла підлога. Нагрівальні мати ZUBR виготовлені в Європейському Союзі за технічними умовами та на замовлення української компанії ді ес Electronics. На пакуванні мату вказано, що кожна нагрівальна жила скручена з окремих трьох дротів. Така багатопроволочна структура забезпечує механічну міцність та гнучкість кабелю. Тож давайте разом подивимося на мати в роботі та покажемо вам основні етапи їх монтажу. Перед початком розкладання мата потрібно провірити опір. Наразі ми маємо зазначений номінал сто шістдесят шість ом. Ми заздалегідь підготували штроби під закладку термодатчика та провода нагрівального елемента. Встановили підрозетники для монтажу терморегулятора. Зробили гідроізоляцію підлоги та стін. Це обов'язковий етап для вологих приміщень типу ванна та кухня. Також завдяки гідроізоляції цементний склад стяжки вийде більш міцним і вирівняти поверхню буде набагато простіше. Зробили розмітку згідно проектних прив'язок з урахуванням розташування стаціонарних предметів без ніжок, такі як тумба без ніжок та пральна машина, ванна або душ. Наступний етап – укладка демпферної стрічки. Розміщуємо її по периметру приміщення. Матеріал стрічки довговічний та стійкий до дії прямих сонячних променів, вологи, високих та низьких температур. Стрічка захистить від розтріскування стяжки при експлуатації та компенсує натяг між конструкцією теплої підлоги і стінами будівлі. Тепер ми розкладемо нагрівальні мати. В матах ZUBR зовнішня оболонка виконана із зшитого поліетилену ікс ел пі і товщиною нуль сорок п'ять міліметрів. Наскільки мені відомо, це дуже гарний матеріал з точки зору стійкості до високих температур. Витки кабелю вже закріплені на сітці з кроком дев'ять сантиметрів, що значно пошвидшує час монтажу, на відміну від кабеля в бухтах. Відразу хочу відмітити, що сітка має самоклеючу основу, що полегшує його розкладання на підлозі. Обережно розрізаємо сітку, щоб не пошкодити сам кабель, та повертаємо мат в потрібну нам сторону.
Намагаємося заповнити всю вільну площу, оминаючи стаціонарні предмети та залишаючи відступ по периметру кімнати. Важливо, щоб мати при укладці не торкалися та не перекривалися один з одним. Відстань від мату до стін інших огороджувальних конструкцій повинні бути не менш п'яти сантиметрів, а до нагрівальних приладів і труб опалення не менше двадцяти сантиметрів. Обов'язковою умовою монтажа термодатчика є його знаходження між витками нагрівального елементу, максимально близько до поверхні підлоги.
Після укладки теплої підлоги ми перевіряємо опір. На виході маємо сто шістдесят шість Ом.
Та заносимо в протокол. Перед заливкою теплої підлоги ми змонтували опалубку з С Д профіля, щоб розмежувати на зону заливки з іншою. Часто мати під плитку заливають шаром плиткового клею товщиною п'ять-десять міліметрів. Ми віддаємо перевагу використанню самовирівнювальної суміші, з допомогою якої можна більш якісно заповнити усі пустоти. Надзвичайно важливо, щоб розчин мав досить рідку консистенцію, щоб кабель був повністю залитий і навколо нього не утворилися повітряні порожнини, що згодом можуть спричинити локальний перегрів кабелю. Після того, як ми залили підлогу самовирівнюючою сумішю, робимо для протоколу контрольний замір опору, щоб перевірити цілісність кабелю та ізоляції. Всі три значення не відрізняються та співпадають з номінальним опором на коробці. Значить, ми все зробили добре. Заносимо в протокол опору. На етапі заливки теплої підлоги у нас немає змоги змонтувати терморегулятор, на те, як в нас ще не виготовлені стіни на підчистове оздоблення. Після того, як стіни будуть виготовлені, будуть пофарбовані, ми зможемо змонтувати терморегулятор Terneo S X з Wi-Fi. Хочу зауважити, що терморегулятор потрібно підключати кваліфікованому спеціалісту. Здавалося б, що немає нічого складного, але є певна схема, є певні нюанси, на які потрібно враховувати. Для підключення терморегулятора у нас є кабель живлення з жилою заземлення, також у нас є термодатчик температури і є кабель нагрівальної жили з екраном. У підсумку хочу сказати, тепла підлога ZUBR – це європейська якість за українською ціною. Якщо у вас залишилися запитання, пишіть внизу під відео. Тепла вашим домівкам та миру всім нам!